Нерозділені за гендером душі, туалети, а також вузькі двері, у які неможливо проїхати на кріслі колісному. У таких умовах доводиться жити переселенцям у Рівному. Однак у гуртожитку ер де ге у номер шість почалися роботи із забезпечення безбар'єрного доступу для людей з інвалідністю та похилого віку. Спочатку тут планують облаштувати душі та санвузли, а після займуться розширенням вхідних дверей у сам гуртожиток. Ремонтні роботи проводять громадська організація «Центр інтеграції» у партнерстві з Рівненською обласною державною адміністрацією.
Зараз на даний час, сьогоднішній день, проводяться роботи в душових. Так як в нас душові дуже вже були такі, такого старого зразка, е, вирішили поновити ці душові кабіни для наших переселенців, щоб їм було б зручно, доступно і якби цілодобово туди ходити.
У гуртожитку проживає вісімдесят шість людей, більшість з них похилого віку та люди з інвалідністю. Директорка студмістечка Віра Баба каже, люди радіють, що жити їм стане комфортніше.
Вони дуже всьому радіють, тому що вони переселилися, вони лишили свої домівки, вони приїхали сюди, але вони якби так вже проживаються, все добре, і вони дуже раді, що все їм роблять.
Роботи з облаштування гуртожитку почалися на початку червня, а завершитися мають в листопаді. Та переселенка із Очакова каже, незважаючи на ці тимчасові незручності, радіє спокійному життю та хоч якомусь даху над головою.
Дуже гарне відношення, дуже гарно, що є криша, і є допомога йде відселя, допомагають і Красний Крест, і там, і усі наші. І відношення дуже гарне місцевих людей. Ви знаєте, дуже дякую місцевим людям, бо коли звертаються до молоді, і підведуть, і відведуть, і покажуть, і розкажуть. І дуже-дуже гарно. Я не можу нічого сказати поганого.
Сподіваємося, що це буде не останній гуртожиток, де подбають про комфортність та доступність для В П О. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.